Крим Кримом, але мешканці Донеччини своєю чергою запевняють, що Янукович переховується поруч одних в монастирі, який сам же й допомагав відновлювати та мав там власного духовного наставника. У катакомбах церковних Федоровича пошукала Світлана Фечун.
Мешканці селища Нікольське впевнені, що Янукович переховується в Свято-Успенському монастирі. Кажуть, колись він тут був частим гостем, допомагав духовному наставнику відновлювати святе місце.
Янукович, ми його називаємо кабан тут по-народному, значить, каже, знаходиться, був, чи зупинився, чи був, каже, в Форест-парку, і по всій, каже, на мою думку, він знаходиться в монастирі. Ночі було якесь движення автомобілів в монастир було. Заїздили, заїздили, виїздили, такого, каже, в нас не було. Раніше обично днем всі їздили, а це, каже, от машини їздили, люди бачили. Там, де їхні монастирські будівлі, де вони ночують, потім ряжені, як їх називають, значить, у них наколки на руках, признаки того, що вони сидячі, десь від відсідки були.
Да я бы даже если бы и знал, я бы вам правду не сказал. Знаете, а он неплохой, ничего не сделал.
На подвір'ї монастиря ніякої суєти, на парковці крутих машин нема. Проте з-під ряси охоронця видніється уніформа, схожа з беркутівською. За інформацією місцевих жителів, під самим монастирем величезна інфраструктура з підземними сховищами. І ніби тут завжди дах находили не лише монахи, але й миряни, які шукали порятунку та спокою. Священнослужителі візит Януковича заперечують.
Конечно, эта информация ложная. Его здесь не было очень давно.
Приезжал, очень редко приезжал. Последний раз я уже не помню, когда это было. Вот на выборах еще. Вот. Так что у нас такой сильной связи с монастыря с ним не существует просто. Это тоже выдумки.
Святі отці запевняють, що ніяких підземних сховищ у них немає. Вважають, що недостовірну інформацію розповсюджують провокатори. Але вони моляться і за них, і за Януковича, і за всю Україну. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.